Всім привіт, вітаю! Це відео для москворотих, які живуть у Росії. Оця гарна дівчина, яку ви бачите, працює в одному магазині. Зайшла до неї дівчина, то така історія, така показова, сука. Зайшла до неї москворота і хотіла щось купити. Ну і ця каже, подивилась на неї. А ну, покажіть мені, почула акцент такий. Це було за кордоном, вона почула акцент і каже до неї: а ну покажіть свій паспорт. Паспорт покажіть. Вона витягує свій паспорт, а там пише гівнорашка. Ну ви так і зрозуміли, російська гівнорашка. Вона каже, я вам нічого не продам. І ця відповідає, а що не так? А вона каже, тут все не так. Тут все не так. Вам нічого в цьому магазині не продають. Слава Україні! Ха-ха! Так з кожним москворотем треба поступати, російським і будь-яким москворотем, який спілкується мовою окупанта. Нічого їм не продавати, ніколи їх не обслуговувати. Слава Україні!